Понад тисячу російських окупантів ліквідували за добу українські захисники. А ще наші воїни у боях знищили вісім артилерійських систем, чотири танки та збили дві крилаті ракети. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на двадцять четверте березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Українські воїни ліквідували більше як сто шістдесят дев'ять тисяч сто сімдесят російських загарбників. Ворог втратив три тисячі п'ятсот сімдесят чотири танки і шість тисяч дев'ятсот двадцять одну бойову броньовану машину. На дві тисячі шістсот шістнадцять одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Більше не вражатимуть цілі п'ятсот одинадцять одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті сімдесят шість засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували дві тисячі двісті вісім безпілотних літальних апаратів ворога та знищили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості двісті сімдесят сім одиниць. Дані уточнюються.